Всім доброго вечора. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Я зробив висновки з попереднього відео про суботній авторинок, щоб відкрити нову рубрику на каналі. Мене підтримали майже сто відсотків. Це добре, тому будемо працювати. Зараз наведу приклад, як е, ну, зняти відео, відзняти відео. Коротеньке. Бажано, щоб було це відео до дев'яноста секунд. Тому що якщо ви мені скинете більше, у Вайбері воно не відкриється. А, але якщо ви хочете е, скинути більше відео, я потім е, зізвонимося і я розкажу, як е, перекинути, ну, в общем, зробити це довге відео. Приклад. Якщо у вас коротеньке відео до дев'яноста секунд, перше, що ви робите, це отаку табличку. Щоб було у вас номер телефона, зразу ви показуєте номер телефону і локацію. Це збереже ваші нерви. Повірте моєму досвіду. Потім йде опис того, що ви продаєте. Продавати можна автомобілі, мотоцикли, причіпи, сільгостехніку любу, але не запчастини і не те, яким торгую я на каналі. Ну, розумієте, да? Я ж не буду пиляти гілку, на якій сижу. Ось, коротенький опис. Так, має таку резину, ця резина в доброму стані, але колеса пусті. Динамка, невідомо чи працююча. Двигун Д чотири. Теж невідомо чи працюючий. Краник відбитий. Ну, в мене є замінити краник. Потім йдемо далі. Переднє колесо. Та сама історія. Колеса пусті. Ну, стан нормальний. Потім нема газової ручки, але є тросик. Потрібна, до речі, оригінальна ручка. Потім зеркало оригінальне. І також немає щеплення. Трос до нього є. Ну, тут він є. Фара теж оригінальна. От. Х В З Харківський велозавод. Ну і, в принципі, все, прокоментуйте, що я пропустив. Можливо, щось, та щось там підправити. А, і ще одне немаловажне, <clears throat> немаловажна річ. В кадр не повинно попадати отакі речі. Ну, от я вже перед цим казав, ну, чим я торгую на каналі. Це обов'язково. Потім, якщо ви викладали відео на якомусь другому каналі, обов'язково перезніміть його, тому що YouTube заблокує. Ну, розумієте, відео буде знято, YouTube це моментально блокує. Так, за оплату. Таке немаловажне таке питання. Щоб не вийшло так, що Я типа зробив замануху, а потім сказав, що за це все потрібно платити. За оплату скажу тостом. Застільна промова. Якщо маєте бажання, ні, не так. Маю бажання купити дім, але не маю можливості. Маю можливість купити козу, але не маю бажання. Так давайте вип'ємо за те, щоб наші можливості співпадали з бажаннями. Ви запитаєте, при чому тут цей тост? Застільна промова. Я це до того. Якщо у вас є бажання і можливість, вони співпадають, перекиньте там двадцять-п'ятдесят гривень за відео. Це всі кошти, всі кошти підуть на потреби Збройних сил України. Якщо ж у вас не співпадає бажання або немає можливості, це відео вийде безкоштовно. Я думаю, тут все зрозуміло. Так, працюватиме ринок з пів сьомої ранку. Ну, справжній ринок працює з шостої, або ж, здається, раніше. О, на каналі працюватиме ринок з пів сьомої ранку до одинадцятої вечора. Ну, а там дивіться, скільки просто відео виходитимуть з пів сьомого до одинадцятої вечора. Потрібно набрати за оцю неділю з цієї суботи, з сьогоднішнього дня до тієї суботи, одинадцять відео. Ви скажете, якась магія? Ну, частково. Я потім розкажу, е, в чому сіль одинадцяти відео. Ну, я думаю, тут все зрозуміло. <clears throat> Так, і мене, мені не дає спокою цей дракон. Зараз спробую ще раз його замоторити. Так, добавимо газку. Да що ж тобі робити? Ну, не хоче і все. Кнопочка не запала тут. На ні. Все нормально. Тут стоїть турбінка, бачите, повітряне охолодження.
Ну все, якось отак. <clears throat> Чоловік просить за нього за неробочий. Там люди давали сімсот гривень, за працюючий вісімсот. Все, обов'язково коментуйте. Чим більше буде коментів, тим вище підніметься в списку моє відео. І, звісно ж, буде більше продаж, як ваших, так і моїх. Дякую за увагу.